Петра Олексійовича. І ще таке питання: чи визначилася вже ваша партія «Солідарність» із підтримкою ймовірного кандидата на посаду міського голови Черкас, і чи підбираєте ви людей для того, щоб бути, щоб партія була представлена в міській раді Черкас?
Ви знаєте, дійсно, ми маємо в Черкасах дуже цікаву ситуацію. Поруч з, разом з президентськими виборами будуть проходити і вибори мера Черкас. Ми зацікавлені, щоб Черкаси розвивалися і щоб Черкаси очолила людина, яка знає проблеми Черкас і вміє їх вирішувати. Тому ми будемо підтримувати ту людину, яку підтримує і має підтримку і е, підтримку громади Черкас. Що стосується солідарності, дійсно партія е, буде приймати участь в виборах. І е, не сподіваємось, що нам вдасться теж, е, тому що зараз починається, е, починається формування осередків. Ми будемо залучати найактивніших людей до співпраці з нами. Сподіваємось на вашу підтримку в цьому процесі. І будемо робити все, щоб люди, які приходять до влади, по-перше, контролювалися, по-друге, були професіоналами, і по-третє, щоб вони були патріотами.